Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я планую попрацювати з ось таким матеріалом, це агат, шість міліметрів розмір намистинок. Це із огранкою, це і без огранки. Ви бачите, кольори різні, цей такий зелений з, з різними там фіолетовими, жовтими включеннями, так? Ну, не включеннями, а намистинками. А цей в рожевій кольоровій гамі. Ось. Ну і хочу я створити такі мінімалістичні, ну, начебто літні <laughs> прикраси. Я, як завжди, трохи невчасна. У мене постійно починається осінь чи зима, мене тягне то на море, то на літні прикраси. Не знаю. Ну, я керуюся тим, що мені хочеться робити, а хочеться мені літню прикрасу, не бачу причини собі в цьому відмовити. Що я планую зробити? Я хочу, щоб ці прикраси будуть приблизно в одному стилі, тільки, ну, в різних кольорових гамах. І я хочу, щоб кріпилися вони, застібка була на передній частині, так, щоб застібка це була якби основна декоративна частина. І от думаю зробити такого плану застібки. Це таке кільце. Тут воно кріпиться, тут у нього відкривається. Ось. А тут треба ще друге щось таке придумати, ну, через кільце, напевно, на другий ряд намиста. І от тут підвісочку сюди підвісити. Ну, так я планую. Ось. І знайшла я в себе ось таких метеликів. Один блакитний, другий білий. Ось, і подумала, що вони сюди якраз теж ідеально впишуться. Як ви думаєте? Прекрасно. Це, звичайно, конектори, а не підвіски, але я теж не бачу в цьому перешкод. Я думаю, що сюди просто я ще підвішу намистинку. Ну, візьму з намиста одну намистинку, звідси якусь зелененьку або синеньку, звідси якусь рожеву. І буде в мене такі, такі два намиста. Тут єдине, що зовсім такий, не зовсім, вірніше, однорідний агат. Тут в мене одна низочка ось такого, але вона не повна. Я її вже кудись частково брала намистинки. А друга ось така, більш рожева, більш така якась ніжна. І я думаю, що чому б їх не поєднати разом, якось зміксувати. Ось, і буде, буде така, така рожева прикраса.
Для вас промайнула одна секунда, а для мене я вже закінчила дві прикраси і повертаюся до вас. Значить, дивіться, що в мене вийшло. Ось такі в мене вийшли дві, як на мене, дуже чудові прикраси. Все, що я хотіла втілити, я і втілила. Так, як я і уявляла, такими вони і вийшли. Нічого, в принципі, тут суттєво такого, що я вам ще не пояснювала, не відбулось. Ну, давайте я вам покажу декілька моментів. Ну, по-перше, мені дуже подобається ось ця кольорова гамма разом з золотом. Оці намистинки, вони так, так сяють. Така грайлива вийшла прикраса. Різнокольорова, грайлива, золота, блискуча, літня <laughs> прикраса восени. Ну, нічого, нічого. Тут я поставила протектори з одного та з іншого боку. З одного боку тут чіпляється до кільця, яке є на замочку, а з другого боку, тобто це я кріпила в процесі, в процесі збірки. А, а тут просто, коли вже відкриваю, то це кільце сюди, ну, налазить, в принципі. Підвісочку я прикріпила на більш, на більше кільце, вісім міліметрів, для того, щоб вона могла, щоб їй, щоб коли ви відкриваєте замочок, щоб підвіска ця не вискакувала, її можна отак посунути в цю сторону, бачите? Тобто, щоб оця застібка проходила сміливо крізь це кільце. І тоді я отак відкриваю і розстібнула прикрасу. І так само застібнула прикрасу. А це кільце, ну, щоб кожного разу воно не випадало. Звичайно, цю прикрасу можна зняти підвіску і носити її в такому класичному варіанті, так? Але мені здається, що все ж таки вона більш цікава саме ось в такому. Тут я прикрутила намистинку донизу і, по-моєму, дуже гарно. Ось. А друга все те саме, тільки в рожевому кольорі. Абсолютно все те ж саме. Нічого не відрізняється. Хіба що тут намистинки трошки інші проставочні. У мене було трошки цих і трошки цих, і я їх просто розділила. Сюди поставила ось такі, як овальні, а сюди отакі от біконуси майже. І підвісочки теж сюди рожеву намистинку прикрутила. І зараз покажу вам на манекені. Ось так виглядає прикраса в зеленому кольорі, зелене намисто. Воно е, коротеньке, але все ж таки не чокер. Все ж таки це коротке намисто. Ось так виглядає зелене, воно так трошки поблискує, приємно, ненав'язливо. І в рожевому кольорі Виглядає ось так. Яка вам більше подобається? Напишіть в коментарях. Я навіть не знаю, яка мені. Напевно, зелена. Але, якщо чесно, зелений колір я майже зовсім не ношу ніколи. Я його дуже люблю в природі, на людях, на інших, але сама ніколи, ніколи не вдягаю. Мені він не дуже личить. Але така вона яскрава вийшла. І тут не тільки зелений, а ще й блакитний, і золотий, і жовтий. Ось. Але рожевий теж дуже ніжний. Ну, ось такі от у мене сьогодні роботи. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забувайте це зробити. Я вам дуже рада, дуже вдячна за це. Ну що, побачимось в наступних відео. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!